Шоу «Ікс-фактор», яке з величезним успіхом транслюється на телеканалі С Т Б вже протягом трьох сезонів, стало справжнім зірковим трампліном для багатьох талановитих українців. Доторкнутися до магії телебачення нещодавно пощастило і Анастасії Юрченко з Кривого Рогу. Для цього вона записала відео свого співу, яке за умовами акції від шоу «Ікс-фактор» слід було розмістити на сайті телеканалу С Т Б.
Я зашла на этот сайт, э, зарегистрировалась, записала видео с собственным исполнением. И на этот э, сайт э, в течение недели заходили люди, которые голосовали за лучшее видео.
Відвідувачам сайту Настин спів сподобався, і невдовзі вона вже мала можливість побачити життя учасників і творців «Ікс-фактору» зсередини.
Мне удалось пообщаться с Серегой, с Соседовым, э, с Ириной Дубцовой, тоже пофотографироваться.
Окрім можливості побачити наживо зірок вітчизняного шоу-бізнесу, Анастасія отримала і незрівнянний досвід роботи на сцені телевізійного шоу.
Это было, э, это было столько адреналина. Я э, больше волновалась, правда, на репетиции. А когда я вышла на сцену, мне было, ну, легко, мне было интересно. И мне понравилось там стоять.
Сподобалося настільки, що Настя вирішила брати участь у кастингах четвертого сезону шоу «Ікс-фактор», які розпочнуться восени. Тож, можливо, зовсім скоро криворіжці матимуть нагоду не просто дивитися новий сезон телепроекту, а й вболівати за свою землячку.